Десять Божих заповідей дано Богом Мойсею на горі Синай, які призначались для людей землі, для їх кращого життя. Ці десять Божих заповідей були зафіксовані на кам'яних скрижалях, і в цих Божих законах містяться два види любові – любов до Бога і любов до ближнього. Про що це нам з вами говорить? Бог бажав, щоб люди приходили до Нього, перебуваючи в любові до свого Творця. Дякували Йому за подароване життя, за можливість пожити в цьому прекрасному світі, на цій землі. Також Бог бажав, щоб люди любили ближніх своїх, добре з повагою ставились до них, до всього живого, що зустрічається їм в дорозі життя. На жаль, дуже багато людей приходить до Бога через страждання, біди, хвороби, різні нещастя, голод, війни. Ну, такий вибір людей. Вибір любові або вибір страждань. Але кожна людина може прийти до Бога шляхом любові. А для цього потрібно небагато. Дотримуватись цих десяти Божих законів. Закон перший. Нехай не буде в тебе інших богів, крім мене. Другий. Не називай імені Господа твого намарне. Третій. Пам'ятай день святий святкувати. Четвертий. Шануй вітця твого і матір твою, щоб тобі було добре і щоб довго прожив на землі. П'ятий. Не вбивай. Шостий. Не чужолож. Тобто в Божих планах подружній стан має сповняти велику роль і святу мету. Приводити на світ дітей та їх виховувати для людського роду. Сьомий. Не кради. Восьмий. Не свідчи ложно, неправдиво на ближнього твого. Дев'ятий. Не пожадай жони ближнього твого. Не чини перелюбу. Десятий. Не пожадай нічого того, що є власністю ближнього твого, ані дому його, ані вола його, ані всього, що ближнього твого. Як дотримуємось ми Божих заповідей і залежить, як проживаємо ми своє життя. Чи живемо ми в благодаті, чи є щасливими, любимими. Крок за кроком ми йдемо дорогою життя. Все залежить від кожного з нас. Чи з нами крокує Ісус Христос та Марія Божа Мати, а може ми йдемо цією дорогою сліпими та глухими. Пам'ятаємо, Бог всередині нас, і не будьмо самотніми, краще будьмо і ми разом з Богом.